Коли риба активна, вся приманка, як правило, в ротовій порожнині. Є, друзі, є. О, досвід, досвід і ще раз досвід. Мені це дуже подобається, і ця більша, ви погляньте, що вона виконує. Ось таке домашнє сало. Слухайте, друзі, якщо будуть клювати такі окуні, потім така подача, потяжка і все. От 3 дюйма, будь ласка. Ну, окунь, правда, гарний, грам 150. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. За моєю спиною десь там Бодя, мій товариш. Ми сьогодні виїхали на річку Гуєва. Це селище, а не скажу. Хто здогадається, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні в моїх руках новиночка X1, це 4.14. Взяв джиг, взяв також коливалки, воблерну тематику. Початок жовтня, хочеться попрацювати саме по щуці і з човна. Тим паче такий формат вам заходить. Так що підтримайте нас вподобайкою, а ми будемо ловити рибу і ділитися своїм досвідом. Друзі, давно не вибирався на цей цікавий участок річки. І дуже хотілося б сьогодні тут саме пошукати щуку. Місцинка яка? Це річка Гуйва. І на цій річці таке як невеличке по типу водосховища. Багато хто тут ловить, місце попсове. Страшенно не люблю рибалити в суботу, але так як в Боді графік роботи, що він рибалить, як правило, на вихідних, то каже: Юрчик, поїхали в суботу? Ну, поїхали, да й поїхали. Цікаво, що сьогодні буде. Є надія, що щука нас сьогодні не відсуне. Як воно буде, незрозуміло. Невеликі тут, до речі, глибинки, тому і вертушки, воблерна тематика. Бодя каже, я хочу кислоту розловити. Взяв воблерів цілу купу. Я також взяв, але все-таки вирішив почати з джигу. І ще такий момент, саме в цьому участку річки я ні разу ще не був. Це перший раз. Просто знав, що тут є, що тут ловлять. І ловлять тут з човна. Така місцинка, як на перший погляд, здається, дуже перспективною. О, оце ганяє. Це, скоріше за все, реально щука. Щука чи гарний окунь. Незрозуміло, але Є актив, але як її піймати? Оце головна проблема. Вона гуляє, а брати не хоче. Зараз ми щось спробуємо по типу, можливо, ізішайнера чи фетика від селекту Фетфіш. Може спрацювати. Він об'ємний, він буде відносно непогано і падати. Опа, друзі, оце була потяжка. Йшла щука на самісінькому коротку, догнала, потягнула і зійшла. Гарна була покльовка, да, залишила <laughs> свій фірмовий автограф силіконці, але є же ж, ти ж тут є. Так, повертаємось на такі цікаві місцинки. Що вони нам тут скажуть? Да, тут вітерець на основному руслу. Вітерець. Є, друзі, є. О! О, є, щучка. Нарешті, друзі, нарешті ми її піймали. О, так ще й відносно непогано. Знову ж таки, друзі, тема спрацювала. О, є, іди сюди. Оп. Будь ласка, перший, друзі, щупачок. Риболовля вже мала конкретні нотки труднощів, але все ж таки, знову ж, досвід, досвід і ще раз досвід. Приїхали на водойму, і я тут перший раз. І сумнівні були відчуття, що як його краще зробити, як його, <laughs> де його стати. До речі, воно зірвало з якоря, але нічого страшного. І ось така колаборація пелюстки від дикоя. Силіконова приманочка, ось так вона виглядає, потім підзніму, покажу. І ось такий ось щупачок. Так, він невеликий, але він дуже приємний і він клюнув з гарною, до речі, покльовочкою. Декілька фото відпускаємо і продовжуємо. Покажу вам цю ще раз красуню, невеличку, бійку, але дуже бажану. Відпускаємо і продовжуємо далі. Ситуація наступна. Я прокидав цей весь каскад, поплив на міліки. На міліках, на жаль, були виходи, були скупки. Гума моя була трошечки порізана, порвата, але, на жаль, жодної риби. Прояв активу уже після обідній час, він логічний. На годиннику зараз майже третя година. І це свідчить ще раз про те, що зранку було багато рибаків. Я бачу, на цьому каналі вже люди повиїздили, бо вони сиділи на лодках були і рибалили на кружки так звані.
Потім далі там теж на прогалі були люди і вони уїхали. Бодя десь поплив мілікіт, не знаю навіть, що в нього. У нас поки що перша щука, але ми будемо ще впиратися, пробувати і вивчати нову водойму. А все нове, друзі, все цікаве. І так, пробуємо далі. Цікаве рішення і знову ж таки досвід. Коли спочатку риболовлі ми приїхали сюди, побачили велетенську кількість лодок, побачили ми з вами, що багато людей ловлять на вертушки. Вертушки я собі брав, так, вони є. Але велика кількість трави і відносна мілина. Ну, думаю, чому б не зробити таку колаборацію невеличкої пелюстки, в даному випадку це декой, офсетний гачок 2,0, там 2 чи 3 грами чебурашка, щоб робити, ну, відносно такі тут адекватні закиди. І перепровірити отаку тему. В принципі, вона спрацювала. Я не знаю, чи вона б спрацювала б десь в якомусь іншому місці, скоріше за все так. Але велетенські килими з лілій просто тут, ну, жах. Куди не поглянь, всюди лілія. Ну, це, в принципі, добре. Є де білій рибі сховатися, є де сховатися і хижаку. Чітка була покльовка, все як положено, бамц. І ще одна. Друзі, це що там? Вони вистроїлись в ряд? Будь ласка, друзі, мені це дуже подобається. Мені це дуже подобається. І ця більша, ви погляньте, що вона виконує. Оп, оп, оп. До речі, мені дуже подобається новий Х1. Є. Друзі, ну ця більшенька. З цієї ж самої точки. Що це робиться? Це що, почався вихід? І за край, за самісінький край вона взяла. Знову ж <laughs> оця вакханалія, назвемо її так. Друга, друзі, щука з цієї самої локації. Дійсно, можливо, після обідішній вихід, як той казав, ніхто не відміняв, але ситуація наступна. Підсак. Ніколи не забувайте підсак. Згадайте, до речі, моє відео, де ми ловили на Південному Бузі з вами головня, ну і не тільки його. Підводиш рибу під самий підсак, риба сідає, скажімо так, в будиночок і сходить. І таке було неодноразово. Будь ласочка, друга щучка і відносно ще й непогана. Хтось би подивився, да Вознюк з глузду з'їхав. Ні, це працює. Вона імітує ось таку рибку і плюс тут віброхвіст. Ось така ситуація. <laughs> Будь ласка, заворот, лілія, друга щука. Продовжуємо, друзі. Так, красунька.
Дай ну я тебе ще раз покажу нашим улюбленим підписникам. Вона така вся рівненька, десь орієнтовно такі по пів кілограмчика. Так що, друзі, рибку я поплила, відпускаю. І ми продовжуємо з вами далі. Ситуація наступна. Знову ж таки, ваш досвід, розуміння той чи іншої ситуації, він може зіграти вирішальну роль в активі риби. Що вам ще можу сказати? Експериментуйте, вибирайтеся, і нова водойма вам дає новий досвід. Якщо, наприклад, типу річка, озеро чи ще якась локація, де ви часто рибалите, ви знаєте вихід, ви знаєте орієнтовну приманку. А сьогодні, опинившись в новій для себе місцинці, я вже зробив відносно непоганий результат. Дві щуки і ще на годиннику без 15 три. Ще до 6:30, до 7, до темна, ще часу. І, можливо, буде так званий вечірній вихід. Побачимо, продовжуємо. Різні потрібно пробувати варіанти, тоді буде загальна картина. О, будь ласка, друзі, є якась риба. Невеличка, але є. Скоріше за все, окунь. Будь ласка. Класична риба для вертушки. А, то ще й прям не дуже такий малий-малий. Приємна рибка. Це вже третя в нашому заліку. Ось такий от, друзі, окунчик. Пузатенький, гарненький, саважівська вертушечка. Рибка її атакувала. Будь ласка, ось такий пузатенький, чи вже з ікрою, чи наїжений, але гарнесенький. До речі, така цікава ситуація. Веду, веду, веду. Дрик-дрик, як покльовочка така. Думав, що травичку. Далі провожу дрик-дрик, і він добрав. Ну, будь ласка. Друзі, звичайно ж, як і всю рибу, окуня ми відпускаємо і попробуємо попрацювати тут ще. Можливо, щось ще буде. Хотілося б щуку, але розбавити таку риболовлю окунчиком також не є поганим. Ось таке домашнє сало, хлібчик. Зараз я перекушу по апетиту і буду далі продовжувати. Кльову геть майже вже немає. Дуже трудовий такий, але постараємося ще щось доловити. Друзі, перекусив так смачненько. Салко домашнє, перчик, хлібчик сіренький. Там он Бодя стоїть і були декілька клювань. Перед цим на вертушку і на оцю чудернацьку силіконку вирішив зменшити вагу, поставив глуху джиголовочку і китеківський свінг. Класичний китеківський свінг. Щось буду міняти, експериментувати, пробувати. На жаль, незважаючи на те, що я на якорі, але лодку крутить. Є, друзі.
О, буцається. Скоріше за все, окунь. О, так гарний який. О, так зачекайте. Красень. О, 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 о. Друзі. О. <laughs> Ой, який красун. Так. Слухайте, друзі, якщо будуть клювати такі окуні, ви погляньте, будь ласка, яке темне гарне забарвлення, який гарний окунь. Погляньте, будь ласка, на цих красенів. Свімінпакт. Там стачка. Бодь, кидай сюди, тут на ямки, скоріше за все, вони там і стоять. Ось такий, ну, гарненький окунчик. І малесенький свімінпактик. Друзі, бачите, після обіду трошки активність збільшилась. Знову ж таки, друзі, принцип спіймав, відпусти. О, пішли в глибину. Зараз спробую ще раз. Зміню, принципово буду зараз щось міняти. Свінга зніму і поставлю. А, приманка вирішилась сама собою. Ренсівський G-Tail Saturn 2.5. Ви спитаєте, чому глуха джиголівка? А все дуже просто, бо це коробочка така більше як по щуці, а не по окуням. Сатурн. О, Бодя красавчик, дивись, Бодя теж окунь. Там стайка стоїть. А, ну от, будь ласка, є. Начебто непоганий. Відпрацьовує Х1. Ой, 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 так хороший, слухай, так це взагалі красень. 0,6 нитка. Так. Диви, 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 диви. Що виконує? Ось люблю окуня за його бійкий нрав. Диви. <laughs> Слухай, Бодь, вони тут всі такі гарні, такі красені. Друзі, ви... Ох ти, ох ти, ох ти, ох ти, ох ти. Так який пузатий, слухай, він такий начебто як з ікрою. Вся приманка в шахті. Друзі. Так, дай на плавник. Дай на плавник. Погляньте на цих річкових красенів. Це ж справжнє золото. Слухай, він так заглотнув, що я його єлі витащив. Ну це такі, слухай, зачекай, так це десь такі грами. Погляньте, друзі, який окунь. Оце я розумію окунь. Оце я розумію. Щука теж добре, але ну, такі окунчики знову ж таки стали на стаю. І рибка майже за рибкою. Зараз бистренько сфотографую, відпущу і продовжимо далі. Маю надію, що щось ще буде. І відразу круто тестувати Х1, оцей новенький. До речі, це перша з ним риболовля. Тестувати його в таких диких умовах, тестувати його по різній рибі. Тоді в тебе загальна картина, ти вже розумієш. Так, ще раз вам продемонструю цю кралю. Ось такий окрасень.
Вся рибка відпускається і зараз принципово щось зміню інше. А, вже навіть бачу, що я зараз поставлю. Я зараз поставлю селектівського фріка. Це слім версія, він іде 3 дюйми, якщо я не помиляюсь. Окунь – це твістер. Він дуже обожнює такі приманки, і я обожнюю твістера. Твістер – це така вже класика, яка працює, причому працює уже роками. Хочу спробувати, друзі, рівномірну проводку. Бодя каже, стільки тичків, стільки покльовок. Слім версія селектівського фріку. І колір там такий класний догнав. Слухай, Бодь, він ішов, бадав, бадав, бадав. Думаю, що це за зацепки такі? О, так це теж хороший. Як він круто працює, це Х1 до 14. О, слушай, зачекати, це може пацачний? Якщо ти на глісі лупашили, то цього я навіть не можу підняти.
Кіра, на що клюєш?
Та на різні, ну на твістера в основному. А, він намотав чуть-чуть. О, є. Він трошечки намотав на себе оцю чехерду. Друзі, зацініть, будь ласка, цього окуня. Так, ти знову ж таки любиш салат. Ви погляньте, які вони темненькі, які вони гарненькі. І знову ж таки, коли окунь активний, коли риба активна, вся приманка, як правило, в ротовій порожнині. Зверніть, будь ласка, увагу, де цей фрік, де він там у нього. Та це капут, слухайте. Окунь і приманка навіть чуть-чуть з'їхала. Скоріше за все, бать поняв, коли він ішов, він бадав-бадав, підтягував за хвостик, потім така подача потяжка і все. От 3 дюйма, будь ласка. Ну, окунь, правда, гарний, грам 150. Друзі, так з такими окуняками і щуки не потрібно. Це вже скільки? 3? І тоді я піймав на вертушку 4, 4 окуня і 2 щуки. І ще по сонцю, ну, години 2 у нас є. Так що. І ще Бодя зловив окуня, і ще покльовки там були в ліліях. Так що, друзі, влог починає мати логічний зміст і смисл. Погляньте ще раз на цю красу. Справжній річковий бікий окунь. Що, друзі, ще потрібно? Хочеться, звичайно, ще щуки, хочеться щось гарне, але нова водойма. Трошки тяжкувато зрозуміти, її розкусити і інколи підібрати ключик до цієї риби. Але ми його вже підібрали. Спрацювала тема з ось такою чудернацькою приманкою, чатербейт, спінербейт, колаборація силіконової сівної гуми з пелюсткою від дикой.
Потім вертушка спрацювала, на неї теж були скупки. Ну і класичний твістера Reigns GTL Saturn, класика. Ну і такий аналог, трошки інший, Select Freak в слім виконанні. Я вважаю, що це непогано. Ще повпираємось і побачимо, що в нас з цього вийде. Але ж, друзі, цікаво. Знову ж таки наведу аналогію риболовлі з футбольним матчем. Коли команда виїздить на інше поле, один гол рахується за два. Так що ми нашу рибу можемо плюсувати в Х2. Друзі, який чудовий захід сонця. П'ю смачну каву, їм пиріжки, котлету в тісті. І такий тихий, якийсь спокійний, безвітряний вечір. Таке бабине літо, як то кажуть. Хочеться так швидко нашої перемоги. Друзі, не забувайте, завдяки кому і ким ми можемо виїхати порибалити. Наші військові оберігають нас. Не забувайте донатити, хто скільки може, бо тільки наше щастя в наших руках. Ми далі продовжуємо. Ще є десь годинка. Можливо, щось ще вдасться піймати. Краса просто. Я коли в таких умовах лебеді, сонце, кава, риболовля, коли навіть і по рибалці так собі, все рівно ти отримуєш мільярд відсотків задоволення, просто перебуваючи тут і зараз. Ось і підійшла наша з вами риболовля на річці Гуйва в новій для мене локації. Так, вона була трошки трудова, але при цьому дуже цікава. По-перше, це нова локація. Це також немаловажно, тому що ми зранку приїхали з Бодькою, 11 машин на дамбі, 11 машин. Ну, купа лодок, всі ловлять, ну, багато відпускальщиків, бо куканчики плавали біля бортів лодок. Ну, це таке діло. Піймали дві щуки, там п'яток окунців, були клювання, були цікаві моменти. І головна ціль, яку я сьогодні преслідував, це протестувати новий X1 4.14. Поки що тільки позитивні враження. Гарно в'яже рибу, чітко передає клювання, можна десь там продирати, видирати під формат малих річок, під формат човнових рибалок. Він, в принципі, буде, ну, актуальний. Ну, катушечка Стела, 0,6 нитка. Інше ви все бачили, не буду повторятися. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал Favorite Fishing, ставити свої вподобайки, задавати свої питання. Не забувайте, що Україна є, була і буде. В кадрі був Юрій Вознюк. До нових зустрічей. До побачення.